Мир вам. Вибачайте за зовнішній вигляд. У нас тут стройка. Працюємо. Радий, що можу будувати те, що приносить звільнення, приносить свободу, зцілення. Що я хотів сказати, зроблю таку перерву на десять хвилин про те, що деякі з вас, які телефонують і говорять, що отримали звільнення, приїхали додому і е, почалось те саме. Позаскакували всі ті старі знайомі. Ви знаєте, про кого я говорю. Проблема, звичайно, перша проблема може бути у вас, що ви не живете згідно Євангелії. Але є ще одне. Я зауважив, не тільки я, всі екзорцисти зауважили, що коли йде проти вас постійно ворожба, то ці духи, ми їх називаємо вперті духи. Вони, коли ви повертаєтеся на те місце, де йде ворожба, де йде прив'язка ворожби, тобто той об'єкт, та хата, та квартира, вони можуть запригувати назад. Тому якщо ви звільняєтеся і знову починаються ті самі проблеми, те сама, та сама картина повертається, то е, зверніть увагу на чи у вас є якісь підклади, чи є якась людина, яка постійно приходить до вас щось зичити. Е, зверніть увагу, що роблять ворожки. Вони е, зазвичай вони приходять, зазвичай вони приходять в місця релігійного поклоніння, і вони ставлять руку на плече зазвичай, приговарюють, говорять якісь компліменти вас. Це саме можуть робити і ворожки, ворожбити, приходячи до вас додому. От. Тобто, щоб їм було добре, вам потрібно зробити зле. Якщо у вас йде прив'язка ворожби на, на вашу квартиру, на ваш дім, по, попробуйте що зробити? Попробуйте звільнитися, тобто провести сеанс екзорцизму, звільнитися. І навіть не там, де ви жив, де ви проживаєте, а в якомусь іншому місті це зробити. Тобто зазвичай це роблять, виїжджають на спеціально відведені місця. І не повертатися додому, не повертатися декілька днів і подивитися, поспостерігати за собою, звичайно, жити праведним життям. Пізніше ви укріпляєтеся, ви повертаєтеся, ви можете або встояти перед цим, перед цією ворожбою, якщо ви укріпитеся. Якщо ви не встоїте, вам або змінити тимчасове місце житла, коли ви укріпитеся. Дехто вас питає, в чому треба укріплятися? В Євангелії. Тобто ваше життя має співпадати Євангеліє з Євангелією. Воно має розтворитися. Ваше життя в Євангелії, Євангеліє в вас. Ви маєте стати ходячою Євангелією. Спочатку, потім ходячою Біблією. Оце є інструкція для життя. Як я часто люблю повторяти, ви, ви почали жити, не прочитавши інструкцію для життя. От. Тобто Богу не потрібно, щоб ви виконали на сто відсотків. Її Богу потрібно, щоб ви почали боротьбу, духовну боротьбу, щоб ви покаялися в ваших гріхах. Ще одну туди. Щоб ви покаялися, щоб ви почали. В Бога немає, що ти, ніхто не може на сто відсотків її виконати. Її виконується спочатку вірою. Тобто ти спочатку повинен вірувати, що ти праведний по вірі, от, що ти святий по вірі. Ми це з вами вже проходили. Ти обмінюєшся, що таке заступницька жертва, замісницька Христова жертва, ти міняєшся з ним місцями. Твоя гріховна плоть, твої гріхи ти відправляєш на хрест, а він з хреста дає тобі правед-, свою праведність. Оце є основа. Пізніше, як написано в остання сторінка Біблії, Откровення Іоанна Богослова, святий нехай ще освячується. Тобто ти вже праведний, ти святий, але ти маєш освячуватися, ти маєш розпинати плоть далі і далі. От, тому ти переїжджаєш тимчасово, укріплюєшся в вірі, стаєш сильним в боротьбі з демонами. <laughs> Коли ти станеш сильним, коли ти виженеш хоч одного демона з іншої людини, коли ти станеш екзорцистом. От, майже так, ну інакше я вам не можу сказати. Ну, ну, ця сила, ви, ви відчуєте, ви побачите, ви станете безстрашними, ви станете воїном Христовим. Таке можливо. Тобто, якщо я цим займаюся, то ви з тої самої плоті крові, і що я, тобто це є призвання до всіх. І ви повертаєтеся назад, Я розумію, що робота, там, дім, сад, город і так далі. Але якщо ваше вічне життя вам важливіше, ваша душа, ваше звільнення, це напряму залежить також від щастя ваших дітей. Щастя ваших дітей залежить від цього, то ви візьметеся за це. От. Коля, поки складай каміння, так як я складаю, бачиш? Або завозь сюди в щебінь сип. Що хочеш, що тобі легше. Вибачаюся. От. Е- таким чином, таким чином ви маєте зрозуміти, чи йде ворожба, чи не йде ворожба а, проти вас. Це є, ну, це є довший процес. Коли немає ворожби, ви читали, що, і, можливо, бачили відео, за декілька секунд може демон вийти і все. Тобто, чому ворожба, ворожба, процес звільнення триває довше? Тому що вони, якщо, якщо заглибитися, хоча не обов'язково нам заглиблюватися, вони ставлять на ворожбу, вони ставлять ще охорону ворожби. Тобто ще є один демон, який як свого роду, як замок, потрібно пройти оцей блок, який поставлений. От. Ну, складніше, я не буду, вам цього не потрібно, це, це вже для тих, хто займається екзорцистом. Я просто так декілька слів, щоб ви розуміли, що там складніше, чим довше. А якщо ви ще були в окультизмі, ви самі цим займалися, ви були, е, ніяка відьма не признає, що вона була відьмою. Скажімо так, ви гадали, ви е, займалися ворожбитством, то воно, я, я зауважую, що воно ще важче, тому що е, таким людям взагалі вони привикли, вони привикли маніпулювати, вони привикли були бути головою, люди їх слухалися, їм, е, можна сказати, підчинялися, тому що вони навчилися. І зазвичай, коли відьми до мене дзвонять, вони такі, як би вам сказати, вони такі з власним голосом, такі, вони, вони, вони навіть не записуються на чергу, вони будуть видзвонювати, ви-, видзвонювати, поки ти не, не піднімеш трубку. Але я впертіший. Я їм пишу, якщо будете далі так тривати, то я вас заблокую. Деякі з них смиряються, деякі, скажу вам, зразу не, ну, не хочуть смирятися. Вони, е, вони пропадають з мого життя.
Деякі потім об'являють війну, коли ці демони повертаються, вони проти мене починають воювати різними способами. От. Але це все, це все мультики і байки. Тому що наш Господь, його одна капля крові, знаєте, як мій малий Даниїл каже: "Тату, я знаю, що одна капля крові Ісуса Христа сильніша за всіх демонів і за все пекло". От, якщо ви хочете знати ще більш в подробицях, як, що, як вам це зробити, це, що я вам розказую, як, щоб було воно, щоб ви нічого не пропустили, щоб у вас були всі двері гріха закриті. Якщо вас цікавлять якісь запитання, звичайно, я і для того є, і для того служу. Для вас, якщо ви хочете, щоб я більше для вас виділяв часу, а не на стройку, підтримуємо, закидаємо фінанси на карточку, тому більше буде часу для вас. От, ми наймемо більше робітників. І я буду, я буду участвувати в стройці, тому що я хочу докласти. Потрошки, Коля. Я хочу також, щоб моя рука тут була, і тим більше я відволікаюся, не все життя, не круглосуточно мені тих демонів ганяти. І в основному таке все. Чекаємо далі ваших запитань. Хай Господь вас благословить і захистить від усілякого зла. Амінь.